Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього середовища відкрити? Хто за?
Ось що з Ірою бігають по коридору.
Проти, утримались.
Рішення прийнято.
Порядок денний про зміну перше про зміну цільового призначення земельних ділянок. Друге про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Третє. Про розробку детального плану території. Четверте. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Шосте. Про проведення електронних земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Калинівської селищної ради. Сьоме. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, хто за? Проти, рішення прийнято. Перше питання. Про зміну цільового призначення земельних ділянок, доповідач Чорна.
Е, Про зміну цільового призначення земельних ділянок е, комісія прийняла е, рішення. Перше. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянина Галки Анатолія Миколайовича по вулиці Лисенка в селі Плесецьке на території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області, виготовленої ФОП Паніна Любов Олександрівна. Друге. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль цілих тисяча дев'ятсот сорок два десятитисячних гектари, розташованої по вулиці Лисенка в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль тридцять один два нуль двадцять сім, із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. І, і третє, контроль е, цього рішення покласти на комісію.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність земельних ділянок.
Отже, комісія прийшла до висновку. Перше, <clears throat> затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається. А, отже, додаток один, перелік Прізвищ. Е, Сябренко Галина Тимофіївна, селище Калинівка, вулиця Залізнична, тридцять шість А. Сліпуха Леонід Дмитрович, селище Калинівка, вулиця Центральна, сорок дев'ять. Мащенко Надія Йосипівна, село Мала Салтанівка, вулиця Київка, Київська, сімдесят шість. Вензік Леся Васильівна, село Данилівка, провулок Новий, три. І Заєць Галина Михайлівна, село Плесецьке, вулиця Зелена, один. А друге. Передати у власність земельної ділянки відповідно е, до списків громадян, зазначених в додатку вище. А третє. Передати громадянам, е, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання. Про розробку детального плану території.
А комісія ви- вирішила, перше, надати Пергаменцеву Євгену Леонідовичу дозвіл на розробку детального плану території для зміни цільового призначення земельної ділянки площею три цілих три тисячі шістсот дев'яносто один десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят чотири дев'ятсот один нуль один нуль двадцять шість нуль один п'ятдесят чотири з для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, що розташованих за адресою Київська область, Фастівський район, село Мала Салтанівка, вулиця Поповича. Друге. Детальним планом визначити принципи планувально-просторової організації території, режим та параметри забудови земельної ділянки, розподіл території згідно з даними Державного земельного кадастру, з дотриманням планувальних та існуючих обмежень, які також визначені затвердженою містобудівною документацією відповідного населеного пункту. Третє. Оприлюднити через засоби масової інформації та на офіційний сайт Калинівської селищної ради інформацію про початок розробки детального плану території з ви-, з визначенням адреси та строків надання пропозицій та зауважень щодо детального плану території фізичними та юридичними особами з врахуванням стратегічної екологічної оцінки. І четверте, детальний план території виготовити відповідно до постанови Кабінету міністрів України від першого вересня двадцять першого року номер дев'ятсот двадцять шість про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації і подати на розгляд та затвердження до Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Вже комісія прийшла до висновку: перше, надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки площею нуль цілих двісті тридцять три тисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль сім два нуль три два нуль чотирнадцять, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована по вулиці Залізнична, сто шістдесят шість А, В селищі Калинівка Фастівського району Київської області. Друге. Надати з- дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею чотири цілих дев'ять тисяч сто сорок вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два сто три нуль два нуль десять три нуль сім, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована по вулиці Київська, один Б в селі Багрин Фастівського району Київської області. Третє. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль цілих дві тисячі сімсот один десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль сорок чотири нуль один тринадцять, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, яка розташована по вулиці Центральна, п'ятдесят дев'ять А в селі Плесецьке Фастівського району Київської області. А, Четверте. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль цілих дві сотих гектара, кадастровий номер е, триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль вісімнадцять два нуль двадцять сім, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована по вулиці Валова в селі Плесецьке Фастівського району Київської області. А, П'яте. Надати дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль цілих тисяча чотириста тридцять три десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль тридцять два нуль дванадцять, цільове призначення для сінокосіння і випасання худоби, яка розташована в селі Липовий Скиток Фастівського району Київської області. Шосте. Технічну документацію із землеустрою подати на затвердження Калинівською селищною радою.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
А, Отже, комісія прийшла до висновку на перше, надати дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок площею нуль цілих тисяча сто тринадцять десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль двадцять вісім два нуль сімнадцять та площею нуль цілих тисяча дев'яносто вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль двадцять вісім два нуль двадцять два. Цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, які розташовані в селі Данилівка Фастівського району Київської області в одну земельну ділянку. Друге. Технічну документацію землеустрою разом з витягом із Державного земельного кадастру про новоутворену земельну ділянку подати на затвердження Калинівською селищною радою.
Хто за дане питання, хто за?
Проти, утримались? Рішення прийнято. Шосте питання. Про проведення електронних земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Калинівської селищної ради.
Комісія вирішила: перше, провести електронні земельні торги, аукціони з продажу права оренди земельної ділянки площею нуль цілих триста дванадцять тисячних гектара в селищі Калинівка Фастівського району Київської області е, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення газу, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль п'ять два нуль один три нуль один. Друге. Встановити стартову ціну права оренди земельної ділянки в розмірі п'ять відсотків від нормативної грошової оцінки, діючої на момент оголошення торгів. Третє. Встановити крок торгів в розмірі один відсоток від стартової ціни лота. Четверте. Встановити строк оренди сорок дев'ять років. І п'яте. Зобов'язати Калинівського селищного голову укласти нотаріально посвідчений договір оренди земельної ділянки з переможцем торгів.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Сьоме питання. Проведення змін до рішення Калинівської селищної ради.
Перше. Внести зміни до рішення Калинівської селищної ради номер шістсот чотирнадцять сорок один вісім від шостого серпня двадцять четвертого року про розробку детального плану території, а саме викласти пункт два в наступній редакції. Друге. Надати Годині Анатолію Олексійовичу дозвіл на розробку детального плану території для визначення функціонального призначення та параметрів використання території на земельних ділянках площею дві цілих гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль двадцять дев'ять два нуль двадцять один та площею дві цілих гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль три нуль два нуль тридцять нуль сто сорок дев'ять в селі Кожухівка Фастівського району Київської області. Координацію роботи щодо забезпечення виконання даного е, рішення
Покласти.
покласти на секретаря Калинівської селищної ради Лесю Новікову.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались?
Пере-
Я за.
Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Вже питання всі вичерпані. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань